Перетворення від звичайної ідеї до цілісної проєктної заявки. Таку можливість мали учасники дводенного тренінгу «Проєктний менеджмент для громадського сектору». Це своєрідна допомога для тих, хто зареєструвався на ідеятон «Створи свій Ужгород. Інтегрований, інклюзивний, безпечний». Студентка медичного факультету Катерина із Харкова. Нині на першому курсі в УжНУ. І оскільки поки проживає в Ужгороді, хоче змінювати це місто на краще. Тому ідеятон вважає для цього чудовою нагодою.
Ми працюємо над темою інклюзії, і разом з інклюзією ми будемо впроваджувати деякі речі, що стосуються розвитку, розвитку суспільства саме у вузьких спеціалізаціях, які ми вважаємо є дуже важливими у війну. Це можливість надати собі допомогу, надати допомогу постраждалим і активність в плані усвідомлення якоїсь небезпеки, яка таким чи іншим чином вона присутня, та, власне, подолання цього і якось шляхи до розвитку і рішення цієї проблеми.
Для участі в ідеятоні слід співпрацювати з певною офіційно зареєстрованою громадською організацією, яка, власне, буде отримувачем гранту. Студентів-медиків супроводжуватиме волонтеріат УжНУ. Найбільший виш Закарпаття є співорганізатором ідеятону, що відбудеться вже невдовзі.
двадцять восьмого двадцять дев'ятого лютого та першого березня на базі Ужгородського національного університету буде проходити айдеатон, котрий спрямований на залучення ініціативних груп та громадських організацій взяти участь у грантовому конкурсі за трьома напрямками: це безпека, інклюзія та адаптація. Освітній інноватор краю радо приймає участь у будь-яких таких соціальних ініціативах, тому ми є співорганізатором проведення цього конкурсу.
Тренінг повинен допомогти доопрацювати проєктні заявки, аби податися на конкурс та мати більші шанси пройти відбір.
На сьогоднішній день ми запросили сюди представників тих ініціативних груп, які вже зареєструвалися для участі в ідеатоні. І е, такий воркшоп, такий міні-тренінг з написання підготовки проектних пропозицій для того, щоб підвищити рівень е, знань з цих питань і для того, щоб ті ініціативні групи, які готують свої проекти, е, вже розуміли, з яких складових, як має складатися, тобто такі загальні речі для того, щоб бути готовими для активнішої участі в ідеатоні.
До участі в проєкті відберуть вісімнадцять команд, які працюватимуть із менторами. Сформують ідеї для вирішення проблем міста за темами безпеки, інтеграції та інклюзії.